Яка зараз ситуація з газом і з заборгованістю за газ по Волині і, зокрема, по обласному центру?
Ситуація критична. Борги страшні. Вони виражаються, ми магістральщикам винні і єдиним енергетичним системам біля п'яти трильйонів на купонах, якщо говорити.
Які заходи ви вживаєте для того, щоб, ну, покращити фінансову дисципліну, скажімо так?
Заходи єдині на виконання постанов вказівок уряду нашої холдингової компанії поки відключаємо газ.
А, ну, відключають навіть тих, хто регулярно платить. Зокрема, зокрема, е,
Да, і по- і наш цегельний завод, і от рядом з нами хліб, хлібзавод, да, вони попадають під загальну, так сказати, тому що до, до кожного відключити неможливо.
хлібзавод. От вчора відключено завод, а це завод, який виробляє хліб для е, військових частин, для лікарень, для дитячих садочків. Погодьтеся, хліб треба кожен день їсти.
І обов'язково хліб треба, но повинні всі зрозуміти одну істину. За газ потрібно платити гроші.
Так вони ж платять.
Скажіть, ну то один платить, два платить, а всі остальні не платять. Всі хочуть газу, іде зима. Ви розумієте, ситуація катастрофічна, ніхто того не хоче поняти. Volyn повинна закачати за той газ, який забрала в першому кварталі вісімдесят мільйонів. Ми повинні положити в підземку, щоб зимою був газ. Ми зобов'язані, щоб люди не позамерзали зимою, а до того й йде. Нас толкають на це преступлення, то преступлення, не хочуть платити. А є же, ремонти роблять, машини купляють, переходи будують і все остальне, а за газ немає. Ну, можна на м'ясокомбінат, на хлібзавод, на любе підприємство прийти, взяти щось безкоштовно. А тут зривають пломби, запускають все остальне. Ну як це так?
Бо оцінки керівництва Генеральної прокуратури на протязі цих шести років були стабільними, хоч і нестабільне було керівництво. Прокуратура Волині була по рейтингу серед кращих. Михайло Васильович створив для цього колектива, я думаю, це стосується і міст, районів, належні умови для роботи. Хто такий новий прокурор області? Губик Василь Теодорович, давайте от привітаємо його, давайте. Народився в січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Теребовлянському районі на Тернопільщині. В сімдесят дев'ятому році закінчив юридичний факультет Київського державного університету і з цього часу працює в органах прокуратури.
Звертаюся до всіх мешканців Луцька, щоб вони проникнулися також цією проблемою і щоб в нас не виникла ситуація, коли почнеться зима, а в квартирах буде холодно тільки за того, що багато мешканців міста не платять за цю послугу. І щоб не виникла така ситуація, як в минулому році у наших, наших сусідів, мешканці мусили в квартирах вставляти, вставити буржуйки для того, щоб забезпечити певну температуру у своїх оселях.
Заборгованість цієї сім'ї становить майже п'ять з половиною тисяч. Її власник, е, власник цієї квартири працює в обласній держадміністрації. Про заможність цієї родини можна судити, дивлячись на двері. Прокоментуйте таку ситуацію, що пенсіонери, не- маючи маленьку пенсію, платять, а ви, е, працюючи на державній посаді, вчасно отримуючи зарплату, уникаєте від проплати за компослугу.
Скажу одне, що в мене, ми всі три пенсіонери живемо тут. Мій брат інвалід другої групи, я інвалід другої групи і мій чоловік інвалід дитинства третьої групи. Тільки одна я з них працюю. Всі троє получають сімдесят чотири сімдесят пенсії. Ні разу ремонту не зроблено в нашому будинку зі сторони ЖЕКа. І ні разу ремонт, навіть не двері не поремонтували, ні вікна, ні одного не поремонтували, тільки все вредять. То ліфт включать, то виключать. То телебачення антенну виключать, то включать.
Ми не маємо такого доступу до аналізу повної бази роботи митниць, але складається таке враження, що ті платежі, ті вантажі, які проходять через нашу територію, не в повній мірі, в міру можливого, залишаються тут на території для їх розмитнення і поступлення платежів. Я вважаю, що якраз в цьому плані потрібно буде і працювати.
В окремих господарствах ряду районів відсутнє взагалі тваринництво на фермах. Наприклад, в господарствах Локачинського району лише на чотирнадцяти фермах є наявне поголів'я тварин, Камінь-Каширського – п'ятнадцять.
Мовний побут нашого міста, звичайно, не має того належного і потрібного рівня, якого ми всі разом з вами прагнемо.
Вміння правильно говорити, правильно писати є катастрофічним в нашій країні, тому що дуже багато людей відомих, які перебувають на політичній арені, цього вміння їм не вистачає. Тому навчатись цього потрібно змалку.
Я вважаю, що грамотність – це не тільки вміння правильно писати, це і вміння е, правильно розмовляти, е, вміти добирати е, слова під час спілкування потрібні, е, не, не, не говорити суржиком, а чистою мовою. І це, і я вважаю, що грамотність в повній мірі свідчить про те, як, наскільки ти є людиною.
Кожна людина повинна бути грамотною. Таке поняття, як грамотність, дійсно є дуже важливим на сьогодні в Україні, тому що багато людей не знають, як правильно вживати слова в тій чи іншій ситуації.
Беру участь в акції. Я не так давно працюю, до року. На таксі таких акцій я ще не бачив. Мені, можна сказати, понравилась от організація, що хлопці борються, відстоюють все-таки свої права.
Чого ми хотіли, ми того й добилися, тому що ми, е, типа, народ такий, що таксисти перевозимо дуже багато людей, різних людей. І робота ця така, ну, дуже тяжка, можна сказати.
Дай Бог, щоб такого не було, але якщо нам, нас не підтримують, ми поїдемо туди всі. Поїдемо всі, поїдемо з усієї України, поїдуть і всі машини, і всі хлопці. Я думаю, що, що, ми, що ми щось свого доб'ємося.
Гасати по селах в кожухах з перевернутим словом «так», яке читається «К». Зате вони зуміли спілці заткнути писок у найтрудніші для журналістів моменти. Як уже згадувалося, наша організація як в рот води набрала. Коли і районки цькували, тут Анатолій Миколайович хвалився вісім заяв. Хто їх бачив? Може, десь собі чи слав туди. Коли влада з ломом в руках заставляла народ виписувати найкращу газету в світі «Досвітню зорю». Коли праві, ліві, рябі і рижі, націоналісти і донецькі професори і пофігісти розпинали Volyn. Хто пішов за Степаном Дорофійовичем, як його судили? Хто проти Максимовича? Через тиждень, через два Анатолій Миколайович там якимось філософські свої роздум'я тонкі опублікував. Давайте будемо чесними. Мало того, ще й славословили найгероїчнішого героя. По десять його фотографій дехто умудрявся давати в одному номері. Тут є живі свідки того, як дружно зривалися зі стільців покірні задниці під знаменитим каменем, щоб випити за ясне французьке сонечко. Ні для кого не секрет, що нині у нашій спілці є певні групи. Я не хочу називати їх. Ви всіх їх знаєте. Вам судити, котра краще. Хоча справедливості ради треба визнати, всі ви зробили вибір за два з половиною, два з половиною роки тому. Завдяки тонким інтригам Простапчука, Пирошка, Денисюка під проводом талановитого французького полководця Родича, за що щиро дякую, мене потурили. Спасибі вам.
Найлегше тут вже зігнати свої емоції, два з половиною роки не працювали, бач, Якоб'юк за шість місяців, е, Данилюк не встиг зробити. Люди добрі, один робить журнал, дай Боже, щоб в інших областях, другий тягне газету. Так е, треба ж просто знати, що скільки часу забирає творча робота. У нашому домі не все так погано. В кожному колективі є творчі особистості. Кожна газета в міру сил піднімає важливі теми. Просто немає зворотного зв'язку.
Якщо ми будемо блокувати рішення щодо кіосків, на їх місці чи десь поряд з'являться люди, які представлятимуть стихійну торгівлю, які не платитимуть податки і які продаватимуть е, ті самі цигарки, але, можливо, іншого виробництва, можливо, контрабандні, можливо, контрафактні, і нічого, крім проблем, з цього ми не будемо мати.
Ми не вміємо читати. Якби ми читали, то ми б знали б історію і знали, як людство з цими проблемами боролося, які мало наслідки. Згадаємо Америку двадцяті роки, сухий закон, згадаємо сумнозвісну боротьбу з пияцтвом нашу. Обмеженнями ніхто ніколи не поборов зло.
Да, курить вредно.
Так, палити шкідливо, це постійно тільки балачки. Давайте спочатку зробимо так, щоб депутати міської ради жоден не палив у будівлі мерії. Я не можу, неможливо вийти в коридор. Потрібно зробити життя молоді таким, щоб їм було не цікаво, не модно палити.
Неинтересно, не модно курить.
Не хлібом єдиним волинська картопля годує всю Україну. Проте реалізувати її ніде, а якщо і вдасться, то плата за цей труд надто мізерна.
Одноосібник він ніяк не захищений перед ринком при продажі картоплі. Що йому пропонує перекупник, те і він за таку ціну він не продає. Як складаються умови на ринку? Крупнотоварні виробники вже трошки захищені. Як правило, вони мають всі контракти. І згідно контрактів вони садять рівно стільки картоплі, скільки вони можуть продати. І ціни там вже зовсім інші, тому що формуються крупні партії.
Зовсім не вигідно. Дешево дуже. По вісімдесят копійок приймаю, що то дешево, вигідно.
Я хочу файного пам'ятника, бо він в мене був добра людина. Нема в людей грошей, беруть слабо. От на три дня вже нажарила, три дня, аби за три дня привела. Зароблю на булку хліба, і то добре. За сорок років на стройці прорубити і таку пенсію отримати, щоб ото сидіти, ото просити. Візьміть стаканчик семічок. Бо в мене пенсія була тисяча, я вдома б сиділа.
Що ніколи справедливе правосуддя не може бути дешевим. Всі хочуть законне і справедливе рішення. Якщо не буде забезпечене належне матеріальне і соціальне забезпечення судді, то можна робити припущення, і в більшості випадків воно так буває, що суддя буде, ну, образно, заглядати в кишені тому, хто прийде.
І хотілося б також мати таку зарплату, щоб можна було собі дозволити те, що, в чому має потреба кожна людина.
Ну, щоб менше, мабуть, взяток брали з точки зору тих, що хочуть збільшити. Але я не думаю, що це щось змінить. Тобто будуть все рівно брати, як і брали.
Просто, мабуть, більше, тому що наскільки збільшать зарплату, настільки більше будуть брати.
А як пенсіонери за тисячу виживають? То то вважається, тисяча дванадцять – це взагалі небо і земля. Вони навчалися, вони знають ту всю заклад той. Але, тим не менше, людина працює, що фізично, вона теж фізично робить. І мають тисячу сто, тисячу двісті пенсії, то то що? Суддям треба повишати, а людям ні. Я вважаю, що це несправедливо.
Мандзюк Віра Іванівна, яка є мамою Мандзюк Руслана Васильовича, мама здійснює перевезення, син працює в, під... в органі, який може контролювати перевізника. Так? Я правильно розумію?
А чого можна контролювати?
Ну, це їхні посадові обов'язки, вони здійснюють. Так? Правильно? Я
Жодної перевірки е, його е, структури, прокуратури і всього іншого не підтвердили факт е, корупційних діянь е, зі сторони е, сина мого довірителя. Доки у нас трактористи будуть випускати транспортні засоби, автомобілі з людьми, е, от, і здійснювати технічний нагляд от, транспортних засобів, я думаю, що, вважаю, що ми правової держави не поставимо.
Просто використали і все.
Ну, він вам казав, да, що вам е, світить не умовне ув'язнення, а реальний строк, так?
Ну, що може бути строк, але ну, що буде все нормально, що буде умовно.
Якщо попрацюєш на мене, так?
Ну, якщо поможеш, ну, там мене будеш, ну, ну як? Ну так виходить, що він мене обманув, що ну, поможеш мені там дещо, ну, для мами, не, не мені каже, а для мами. І я, ну, все буде в тебе нормально, посприяю. А тут, виходить, ніхто нічого не сприяє, просто людина хотіла використати мене в своїх справах домашніх.
Знаєте такого, да?
То знаю, він нас, але він нас тако допомагає по хазяйству. Там, ну, то що, вчора картоплю вибирали, але він вміє, ну, штукатурив нам там одну.
Да, да, да.
Вміє, так? Вміє.
Добре робить?
Ну, і він такий, знаєте, послушний дуже.
Угу.
І...
А де його знайти можна?
А сьогодні десь мій син його взяв, десь хтось, ну, хтось його попросив і він його повіз.
То я правильно розумію, що фактично він приховував те, що Володимир весь цей час перебуває у нього.
Ну, навірно, Мар'я, казали, що в Мар'янівці він. Мені сказали, що в Мар'янівці, що він там був. І я колись його раз бачив, щось, не знаю, що то я бачив його, то він казав, каже, я там щось, і, щось там роблю, щось там те, те, то картоплю якусь косить, що він там робить.
Завтра в його єдиного сина весілля. І сім'я на протязі двох неділь розшукували тата, щоб запросити на весілля і син, і жінка, і родина. І фактично вони не знають, де він є. Шукали і в Колодежі, зверталися до жителів, і в селище Сенкевичівка, і ніхто не міг сказати. Ну, так як йшов, він був під слідством, думали, що може він в міліції, що може з'явиться, що може приїде, бо він неодноразово його викликали в міліцію, назад він приїжджав. Ну, але отак як лишається день до весілля, і сім'я не знає, де він на сьогоднішній день перебуває.
На даний час більше у нас хлопчиків. Минулого року взагалі в нас в школу пішло сім хлопчиків, одна дівчинка. Так що через декілька років ми будемо чекати поповнення дівчат молодих до нас в село.
Прийшовши на посаду сільського голови, скажімо, застав тут розвалини, і були звернення наших жителів, що не було де, ну, скажімо, не було де оприділити дітей. То, що батьки вже мають певний час, мають в селі роботу, вони йдуть на городи, діток нема з ким оставити. І, скажімо, тоді виникла ідея відкрити другу групу.
За цей час, коли карантин почався, вже четвертий місяць у нас закриті три відділення. Відділення фізіотерапії, денного стаціонара і психоневрології. Те працівникам, які ушли не по своїй вині, а по вині карантину закрили, то їх примусово відправили на неоплачувану відпустку. Я можу казати тільки про хірургічний корпус, де порушуються всі нормативи по санітарно-епідемічним службам, де ковід-хворі привозять сам пропускник для діагностики тих, кому запідозрили ковід-інфекцію, їх везуть в хірургічний санпропускник, щоб їх викликають туди, кличуть спеціалістів, щоб проконсультувалися, яка проблема, після того вже його інфекцію, терапію чи хірургію, куди треба, ложать. Воно по закону має бути така, з слова підозра на ковід-інфекцію везуться інфекційне відділення, де має бути такий кабінет або о, прийомне відділення, щоб визначитись, є ковід там чи друга патологія по хворобам. Вони везуть хірургічний санпропускник. Це є порушення закону.
Як так вийшло, що на тисячу гектарів тільки один кадастровий номер? Це законно взагалі?
Законно. Суди провіряли, бо були, був один позов в суд. І така практика була. Нам давали зразки таких актів, хоч дехто говорить, що це ми одні в Україні, не одні. І серед можна, можна було робити один державний акт на кожного пайовика, а можна було робити один державний акт на співвласників.
Скажіть, будь ласка, і хто там власник? За ким значиться кадастровий номер?
Кадастровий номер е, Там є список чотири, більше чотирьохсот пайовиків, і оце є всі землі намальовані разом, накреслені вірніше, і вони є співвласниками. Звичайно, ми знали, сільська рада знала про це, районна рада знала, державна адміністрація Луцька знала, юристи всі консультували нас.
Дивіться, яка проблема зараз виникла.
Це все була... А ви подивіться, скільки тут було людей. Десять. А всіх є чотириста. Нема проблеми.
Так що ти у власності дорога теж?
Получається, що так.
А це можливо?
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи є якась юридична передумова, щоб таке могло статися?
Однозначно, що це є помилка. Однозначно, дев'ятсот двадцять п'ять гектарів по даному кадастру приватна власність – це точно помилка.
Ну вам не здається, що це не схоже на якусь аферу?
Ну, я не був присутнім, мені дуже важко сказати, треба вивчати всю, всю документацію. Це, ну, не компетенція моя давати, скажімо, правові оцінки тим чи іншим подіям. Моє завдання так зробити, щоб люди отримали державні акти спільно, разом, щоб був кінцевий позитивний результат.
Що стосується нових підручників для п'ятих класів нової української школи, так, їх немає, і ми з вами розуміємо, що в цьому винна лише війна. Але проблема ще полягає в тому, що немає одного якогось підручника з предмета. Е, є, якщо до четвертого класу в нас були програма Савченко і програма Шиян, так, тобто всі вчилися за двома програмами, то з п'ятого класу є, наприклад, з математики п'ять програм. Є різні програми там, з природознавства і так далі. Тобто з кожного предмета є вибір. І кожна школа е, в минулому році обирала спочатку програму, за якою хоче працювати. І тепер стоїть питання, міністерство знайде гроші на те, щоб надрукувати саме той підручник, який обрала наша школа, чи якийсь інший. Тобто кому зараз повезе з паперовим підручником, в першу чергу, ми не знаємо. Зрозуміло, що, напевно, по пріоритетності е, ті, яких найбільше, але ми не знаємо, чи той, який обрали ми, попав в ті найбільші, чи він же в другому пріоритеті.
Працювала, ну, з допомогою електронних підручників. Для мене це є доволі комфортно і компактно, і якщо я вибираю між паперовим та електронним, я вибираю в більшості випадків електронний підручник. Для мене це набагато зручніше.
Ну, на мою думку, це доволі зручно і завжди, ну, майже завжди є можливість е, якось ними користуватися. Це легко. Е, Крім того, це не завдає якоїсь зайвої ваги. Але все ж таки я би вибрала паперові підручники, для мене це більш комфортно, і я не так напружуюсь, коли користуюсь ними.